Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місто Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Subaru Outback дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензина, сто тисяч кілометрів. Колеса у нас з розміром двісті двадцять п'ять шістдесят вісімнадцять. Тормозні диски в хорошому стані без виробітки. Автомобіль на максимальній комплектації. Почнемо з безключовий доступ присутній, датчики е, сліпих зон присутні, підігрів дзеркал присутні. Пам'ять сидінь присутня у нас, топова акустика Harman Kardon, чотири стеклопідйомника, складуючі дзеркала, електропривід багажника, датчики полоси, адаптивний круїз, автомобіль сам тормозить, е, тобто аварійна зупинка, електропривід сідушок у нас присутній, датчик світла, датчик доща, старт-стоп, заводиться, глушиться з кнопки, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів, помилок по ньому немає, все в хорошому стані. Підліскове переключення передач, мультируль, круїз-контроль присутній, знову ж таки, адаптивний круїз присутній, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок, навігація, датчик X-Mode, датчик бездоріжжя у нас присутній, допомога під час підйому спуску автомобіля у нас присутній, люк присутній. Секундочку. Карти дверей дуже в хорошому стані. А чим це ще унікальний автомобіль, будемо казати, максимальна комплектація, тим, що тут йде телевізори, це йде як додаткова функція. Тобто не всіх максимальна комплектація є навіть телевізор, тут вони є присутні. Стеля чиста, не прокурена. Все в хорошому стані. Підігрів задніх сидушок у нас також присутні. Ніяких нюансів у нас немає. Сидушки електричні зі сторони пасажира присутні. Вставки під дерево у нас. Все в хорошому стані. Повторюсь, це є максимальна комплектація, плюс додатково встановлені телевізори в задніх підголовниках для задніх пасажирів. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань немає. Все в хорошому стані, акумулятор новий, бошовський у нас куплений. Ніяких нюансів по автомобілю немає.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Також у нас дійсний трейд-ін, обмін автомобілів. Тобто, якщо ви хочете обміняти свій автомобіль, у нас це є присутнє. Торг присутній у нас тільки біля автомобілів. Тому, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання дамо відповідь. Всім гарного дня і дякуємо за перегляд. І також вдалих всім покупок.